Що ти тут?
Як на ті чорнобривці поглянеш, бачу матір стареньку.
<laughs> Бачу очі.
А бур'ян росте такий, що не вспінеш. Та що вчора друзі, там глядачі накричали на мене, що ти тільки одна картошку копаєш. Вечерю ж будемо готові.
Угу.
Тож пішли, теж покажу, що я не такий, теж вмію копати. Ходи зі мною. Зараз вернусь та ще подориваю бур'янчик.
Угу.
Помідорчики вже скоро, я вже не дочекаю.
Да, вони вже буріють, ось бо тут у нас трішки припізнились, бо померзли.
Ага.
Казали глядачі, у тих жуків, що я викапувала, треба викидати на сонечко, і вони подихають.
Та можна і лопату їх. О,
Це щось мав не дуже кущик.
хорош.
Хороший.
Закопали. Та на вечерю зараз приготуємо.
Ну, ми вчора три кущика викопали, їх вистачило повністю з головою.
Да.
Ще й залишилось трошки.
Краса. Ну, непогано. У нас є тут оце як грядка. От туди ближче, от туди під край, там отака свиняча. Посередині капітальна картошка, туди далі не родить вообще. Тут а ось на низу, де для сада, не родить. От хто знав, от між деревами от такий участочок капітальний.
І саме цікаво, що десь під деревом гарне, а десь під деревом зовсім не росте, маленьке.
Да.
Помідор там он під деревом зовсім такий нещасний.
Я перерізав картошину. Та надо взяти оту лопату, це ця американка, чи як її там правильно, це як проводило там каналізацію, таке воду, то ми нею копали, капітально було.
Ну, бач, не тільки я. Да, отак вона незручна.
Що нам хватить чи ще потрібно?
Та я думаю, що нам вистачить.
Чи ще кущик викопаємо?
Ну, давай ще кущики, завтра ще й суп зварить вистачить.
Звісно, як мотоблоком земля обробляється набагато легше. О, тут і свиняче є, так що треба поросятка заводити нам з тобою.
<laughs> А я ту картошечку відбираю і тоді підварю, а потім на олійці на сковорідці не чищену, нічого підсмажую. Така смакота, смакота з цибулькою.
Різна є картопля, нічого, і цьому раді. Дякуючи Богу.
Так, краса.
Угу.
Та вистачить.
Вистачить.
Одну порізав, ти вчора штук 5, та ні, і я дві порізав.
Нічого. Та я багатенько.
Ну нічого, вже чекаємо, скоро яблука будуть. На пасіці сьогодні попрацювали, трішки підхекалися. Запитуєте в мене там, Ігор, не краще ходить на роботу, самому же ж на себе дуже важче. Я скажу, що на роботі ти цілий день відпахав, да, на дядю. Що прийшов додому, дома тебе тут в селі те саме чекає. Ті самі сади, і те саме коси, ті самі грядки, все тебе тут чекає. Звісно, самому на себе саме краще.
Що тебе дядя може взяти і вигнати?
Да, працюєш, ну, звісно ж, не чекаєш аванс зарплати, бо потрібно за все і за комуналки.
Угу.
Ну, не шкодуємо, ніде зараз не легко. А працювати потрібно.
Ну, там.
Тож усім гарного дня, приходьте на вечерю.